Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Пане Олександре, як ви вважаєте, хоч щось буде якась інформація від Білорусі стосовно цього шахеда, який вони збили цієї ночі?
Ну, будуть, безумовно, ви бачите, що зараз Кремль і Лукашенко розігрують партію. Я думаю, очевидно, абсолютно, що мета цього всього – це спровокувати Білорусь на певні дії проти України. Це вже очевидно. І, власне кажучи, треба розуміти, що загрозу становлять не так регулярні білоруські війська, хоча їхня присутність збільшується на кордонах з Україною через Бобруйськ і в районі Гомеля постійно фіксується пересування, в тому числі реактивних систем залпового вогню, підрозділів десантників, сил спеціальних операцій і не тільки. Сьогодні якраз і прикордонна служба констатувала те, що вони прискіпливіше дивляться, тому що пересування певне фіксується. А ще кілька днів тому прогноз був дещо інший. Отже, очевидно, що і найголовніше, що там є вагнерівці. Але Лукашенко, безумовно, не хоче вторгнення білоруської армії як регулярних сил, тому що ця ідея, вона дійсно не дуже-то популярна і прихильна в білоруському суспільстві, тому він планує розіграти, скоріш за все, спільно з Росією карту того, що вагнерівці, їхні загони можуть заходити з території Гомельської області на Чернігівщину і проводити там певні диверсійні дії, вступати в бойові зіткнення з нашими підрозділами і силами. І фактично Лукашенко хоче сказати про те, що він до цього не причетний, він не керує цими групами і взагалі, подивіться, він зберігає нейтральність, тому що, мовляв, і шахеди збиває російські. Я не вірю в жодний сценарій, за якого Росія без домовленості фактично, чи е, Лукашенко без домовленості е, з Росією здійснює збиття шахедів на території Білорусі. Я думаю, що це постановочні дії для того, щоб вивести Лукашенка із-під удару з приводу того, що він вкотре хоче відхреститися від тих провокацій, від тих агресивних дій, які вони зараз можуть готувати за допомогою вагнерівців з території Білорусі проти України. Тому якогось пояснення, повірте мені, яке було би адекватне і щось би пояснювало, ми, звичайно, не почуємо.
Пане Олександре, а стосовно одного з останніх обстрілів, найпотужніших за все, за всю повномасштабну війну, от коли російські ракети атакували цивільні та енергетичні об'єкти в ніч на двадцять шосте серпня, чи була помітна на цьому фоні якась активізація в атаках окупантів на фронті? Чи вони не поєднують от ці е, атаки?
Дивіться, на фронті атаки, вони стабільні, незалежно від обстрілів. Тобто не було до цього обстрілів масштабних, я маю на увазі, практично півтора місяці великих, але на фронті атаки були надзвичайно високі.
Розумієте, логіка б вона була б в чому? Якби Росія діяла методами, от, наприклад, якби вони застосовували свої ракети під час обстрілів якихось українських військових об'єктів вздовж лінії фронту або в близькому тилу, і таким чином підвищували б свою активність і ефективність своїх дій в наступі, в наступі на фронті. Але оскільки вони цього не роблять, то удари якраз, які ми бачили і спостерігали, масштабні, вони стосуються більше тилу, ніж передової. Вони стосуються більше, ну, звичайно, тил впливає на передову, але все ж таки, вони стосуються більше ось цієї геноцидної практики руйнування об'єктів української критичної інфраструктури, енергетики тощо. Тому, в принципі, я думаю, що це можна поєднувати з точки зору в контексті атак на фронті з тим, що, безумовно, Росія прагне, ну, деморалізації українського суспільства, щоб це так само впливало на фронт, але їм це не вдається.
Стосовно фронту, а саме Покровська, The Economist пише, що це місто відкриває плацдарм для наступу на Дніпро та Запоріжжя. Як ви вважаєте, чи мають окупанти в планах тільки це, чи вони можуть піти далі?
Давайте так, зараз потрібно говорити про те, що першочергово, звичайно, Росія не відмовляється від планів стратегічного характеру про те, щоб взагалі Україну позбавити суверенності і незалежності, це очевидно, і ми це розуміємо. Але на сьогоднішній день треба виходити зі спроможностей ворога і з наших можливостей так само, і з підтримки партнерів, тому що з цього так само складаються наші можливості. Я думаю, що якщо ми говоримо про цей рік, то максимум, що може зробити Росія, це загрузнути і зав'язнути в боях за Покровськ. Безпосередньо в боях, можливо, навіть місцевих. Тобто це буде така чи не генеральна битва осені, яка зрештою закінчиться російським наступом. Понад те, я хочу нагадати, що ситуація стратегічно е, на, на бік Росії не змінилася, тому що ми зараз не ведемо мову про те, що ворог наближається до захоплення Донецької області, а це є першочергова мета. І якщо ми подивимося інші місця на фронті на Донеччині, там дуже важко, там ідуть дуже непрості бої, і ситуація складна, дещо погіршується на окремих ділянках. Але разом з тим, якщо ми не беремо тільки Покровський напрямок, багато де ворога вдається зупиняти. Навіть на Вугледарському напрямку я хочу сказати, що ризики того, що Росія а, намагалася перерізати логістику до Вугледару і брати в оточення, намагатись брати в оточення наш контингент там, вони існують, об'єктивно кажучи, з березня-квітня місяця поточного року, а наші сили досі там тримаються. І тому я думаю, що стратегія в тому, аби затягнути ворога в непрості важкі бої і, зрештою, зупинити цей наступ ціною високих втрат. Що стосується подальшого ходу кампанії, я думаю, що можна буде говорити уже про наміри ворога після жовтня-листопада цього року, після того, як вони будуть визначатись, і буде помітно по характеру бойової обстановки, оперативної обстановки, наміри російського командування щодо просування. Я б не виключав, що ці наміри можуть включати і намагання просунутися, в тому числі далі за Покровський напрямок, якщо б у них були успіхи там.
Як ви вважаєте, чи є нам чим підсилити Покровський напрямок?
Я більше того вам скажу, що дії по підсиленню вживалися і вживається, що про цей напрямок не забувають. Це важливий момент. Другий момент. Я хочу сказати, що попри те, що фіксується зараз просування ворога, і воно там є, на жаль, і дещо стрімке за минулі кілька тижнів, все ж таки я би сказав, що зараз бої не ведуться ще в основній лінії оборони Покровська. Вони ще ведуться на підходах, тобто українські сили, сили оборони концентруються на тому, щоб максимально вимотати, знесилити ворога і нанести максимально можливі втрати ще на підходах до лінії оборони, щоб коли противник зайде вже в цю смугу оборони, йому було дуже непросто, і ми посилили наші спроможності, і не виключаю, що вони можуть бути на якомусь етапі посилені додатковими підкріпленнями. Але я би ще звернув увагу на те, що все ж таки Курська операція, яка дала змогу скувати велику кількість ворога і вже переходить з наступальної, я думаю, до характеру утримування буферної зони і сковування ворога, так само дає і вносить вклад, як і інші позиції зараз на фронті, на Харківщині, куди ворог вимушений перекидати підкріплення, не перекидати на Покровська, на Харківщину, тому що ситуація погіршилась для росіян, чи на інших напрямках. І я веду до того, що комбіновані зусилля вживаються не тільки підсилення безпосередньо нашого контингенту військ на Покровському напрямку, а й, скажімо так, локальні контратакувальні дії, або навіть і не дуже локальні, як було на Курщині, на інших напрямках.
А от щодо Курської операції, Financial Times пише, що, розпочавши цю операцію, Україна не лише перейшла кордони Росії, але й порушила от червоні лінії, про які вони так всі люблять говорити, які встановив Вашингтон через побоювання так званої ескалації. Але якщо ці червоні лінії, то чи буде Білий дім через їхні порушення реалізовувати політику, так би мовити, стримування України? Як ви вважаєте?
Думаю, так, дивіться, що стосується стримування, його не буде. Інше питання, що я думаю, ми наближаємося зараз до рішення Білого дому про надання Україні права бити атакамсами і іншим західним далекобійним озброєнням вглиб Росії. Поясню чому. Тому що зараз чи про червоні лінії взагалі не йдеться, Україна їх стерла на практиці, продемонструвавши, що вони нічого не варті, фактично, які були в теорії. І другий момент, розумієте, що раніше Захід побоювався надати нам це право, тому що вони остерігали, що ця операція з нанесення ударів вглиб території Росії буде прийнята, сприйнята як наступальна, як підтримку наступу українських військ. Тепер, коли ця операція буде змінювати свій характер, переходити в більш до операції сковування ворога, його стримування, його нанесення максимальних втрат і захисту Сумської області безпосередньо там, на території Росії, ми наближаємося швидше до цього права, тому що тепер Захід це буде сприймати як продовження оборонної операції України, а не наступальної. Але навіть таким чином, я думаю, що, в принципі, цілей є досить багато. Інститут вивчення війни навів понад двісті цілей, наші осінтери так само зробили, тому буде по чому застосувати і сподіваюся, що це рішення буде позитивне ось уже найближчими тижнями з боку наших партнерів.
А як ви вважаєте, чи будуть про цю операцію говорити на наступній зустрічі в форматі «Рамштайн» шостого вересня?
Думаю, що безумовно, і про цю так само. Тому що коли ми говоримо про Рамштайн, він виходить із того, що Україна формує список потреб, які є, а потреби формуються із оперативної обстановки, яка є на фронті, із того, які кампанії плануються, із того, які Україна має плани, із того, що планує ворог. Можу точно сказати, що до Рамштайну питанням номер один залишається П П О, посилення наших спроможностей для протидії терористичних атак Росії. Друге – це забезпечення наших бригад, які проходять підготовку зараз і навчання. Це те, про що президент України говорив, що ми готуємо бригади, у нас заповнені навчальні центри, але нам потрібно більше зброї. І третє – це підтримка наших зусиль загалом на фронті, поточні потреби, які є, це і озброєння для літаків еф шістнадцять, це і артилерія, це і реактивна артилерія, ну і далі там уже по порядку.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую. Дякую.
Нагадаю, це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.